Жила була дівчинка на ім'я Ліза. Вона дуже любила казки, але ще більше вона мріяла побачити чарівний світ на власні очі. Одного разу Ліза знайшла в бабусиній скрині стару книгу з золотими краями і загадковими візерунками на обкладинці. На ній не було написано жодного слова, тільки сяяла зоряна пилюка, що, здавалося, світилася зсередини. Ліза відкрила книгу і відразу відчула, як щось дивовижне починає відбуватися. Сторінки почали сяяти, і з них випирхнули феї, дракони, сміливі лицарі і навіть мудрі сови. Чарівний світ ожив прямо перед її очима. Вона побачила, як величезний замок піднімається над горизонтом, а навколо неї з'явилися казкові персонажі, які завжди були лише в її уяві. «Це ж справжнє диво!» – захоплено вигукнула Ліза, тримаючи книгу обома руками. Феї кружляли над нею, а дракони велично літали у небі. Ліс ожив під сяєвом зірок, і тепер усе було можливим. «Ти обрала цю книгу не випадково», – промовила одна із фей, посміхаючись. «Тепер ти є частиною великої казки, і тільки ти зможеш завершити її своїм добрим серцем та сміливими вчинками». З цього дня Ліза не просто читала казки, вона стала їхньою героїнею. Щоразу, відкриваючи книгу, вона вирушала у нові пригоди, допомагаючи жителям чарівного світу і рятуючи їх від небезпек. І кожна нова історія була ще цікавішою та дивовижнішою, ніж попередня. Так Ліза зрозуміла, що справжня магія – це не лише в книгах, а й у її серці. А книга, яка колись була старою і забутою, тепер завжди сяяла яскраво в її руках, наповнюючи світ чудесами.